Доброго дня! Перед вами найпростіший детектор для пошуку металів та електропроводки Bosch. Називається Truvo. Він прийшов на заміну попередній версії Bosch PMD7. Цей маленький детектор у мене він в прокаті досить давно, як на мене, нарікань немає. Нічого, звісно, не змінилося, все, крім назви. Але вирішив, що ви бачили, що воно таке. Тут три маленькі міні-батарейки вставляються. Виробляється він в Малайзії. Дуже простий, ну, дуже простий. Включення і виключення, все, немає ніяких кнопочок. Але ви не думаєте, що він простий, але він так само працює, як і професійний його аналог, наприклад, GMS 120. Не думайте, що ви платите набагато коштів і він рівно в 2-3 рази буде краще працювати, як по вартості. Ні, є, скажімо так, все в відсотках. Тут він краще працює, але на 20-30%. Якщо, давайте перевіримо, включаємо цей. Ну, наприклад, бури. Ось він приблизно на відстані 10 см знайшов бур. Тепер дивимося на професійний. Ну, він, бачите, трошки більше, на відстані 15 см вже бачить той бур. Давайте подивимося на рахунок, ну, електропроводки. Тут стоїть на залізо, ну тут автоматично воно і не тільки залізо, воно пошукає і електропроводку, щоб не переключати. Бачите, на відстані, ну, 10 см приблизно він електропроводку бачить. Так, тепер маленький. Ого. Маленькі якісь фони, можливо, ловить, він спрацьовує на відстані більшій, навіть, ніж професійний, на відстані 15 см. Ну, давайте подивимося скриту проводку, наприклад, в коробі. Бачить. І бачить, не тільки, зараз він бачить метал, бачите, і якщо ви вплотну, то він вже бачить, що там є електропроводка. Це маленький. Професійний. Метал він бачить відстань більше, метал бачить в коробі, а електропроводку, так що, давайте.
А електропроводку він взагалі не побачив. Ні, побачив. Я вибачаюсь. Але більш точніше треба водити туди-сюди, щоб він знайшов. Ну, скажімо так, принципова різниця між ними є, але невелика. А по вартості вони досить відрізняються. Ну, ви не думайте, що ви купите слідуючу серію DTEK, який ще в два рази дорожче, ніж GMS 120, я їх зрівнював, DTEK 120, що він буде краще в два рази, ніж GMS. Нічого подібного. Там також різниця на відсотки. Він також буде краще відсотків на 20, як на мене. Тому ось таке коротке порівняння. Для побутових цілей його вистачить з головою. Дуже простий, зрозумілий, одна кнопочка і працює. Тут, звісно, треба читати інструкцію, треба користуватися інструкцією по користуванню цим приладом. Він більш складний. Всього найкращого, звертайтеся, буду радий вам чимось допомогти. Кстати, вони обидва у мене в прокаті є. Так що можете і цим скористатися. Всього найкращого, до побачення.